Пропоную вашій увазі текст для переказу під назвою "Подорож ялинок", який написали такі самі учні, як і ви, а саме Потапов Дмитро, учень 6 класу, та Добарина Дар'я, учениця 8 класу Гродівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Красноармійської районної ради Донецької області. Уважно слухаємо текст. Подорож ялинок. Колись посадив у своєму дворі дідусь дві малесенькі гілочки ялинки. З великою любов'ю та старанністю ростив юних красунь. А вони, дякуючи господарю за тепло і турботу, ставали дедалі розкішнішими, стрункішими. Ось і дідуся переросли, а за кілька років з дахом будинку зрівнялися. Час линув непомітно. Дерева стали дорослими, наповнювали повітря ялинковим ароматом, замріяно шурхотіли вітами, оберігаючи дідусеву оселю від негоди та вітрів. Та згодом запустіло подвір'я. До землі нахилилася хата, засумували дерева, від туги опустили віти. Коли неподалік почувся звук електропили, дерева заплакали гіркою смолою. Про ялинок-сиріток почула добра фея, директор школи. Вона вирішила рятувати дерева. На допомогу покликала школярів. Старшокласники обкопували коріння ялинок та заливали водою земляний комок. Пошили для ялинок спеціальні комірці та підстилки, і кожне дерево більше кілометра тягли на підстилці двома тракторами на нове місце проживання. 30-річні красуні прижилися під вікнами школи. Цілий рік вони адаптувалися, а зараз радіють своїй новій галасливій домівці. Осипають дітлахів шишками, милують око, очищують повітря. Завітайте до нашої школи і побачите все на власні очі. Ось такий текст. Сподобався? Тоді нумо до роботи.